Значить, від шести. Від шести. Наприклад, беремо ми 7 у 8, да? 7 у 8. 6, 7, 8. 6, 7. Ці, що загнула, складаємо. 3 і 2 буде 5, а ці множимо. 2 ж 3, 6. То буде 56. Понимаєте? 8 у 8. 6, 7, 8. 6, 7, 8. Склали. 3, 3 буде 6, 2 2, 4. Буде 64. 9, 9, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9. 4, 4, 8, 1, 2, 1, буде 81. От тобі таблиця множення. Понимаєш? А 8, 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7. 7, 9. 4 і 2. 6. 1, 3, 3. То буде 63. Понятно?
Зрозуміло.
Зрозуміло?
Да.
8, 8. Починаємо. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 3 і 3 буде 6, 2 2, 4 буде 64. 7, 7, 6, 7, 6, 7. 4, 2 і 2, 4, а 3 3, 9 буде 49. Зрозуміло?
Да.
О, тепер зрозуміло. А зараз ти сам на своїх пальчиках покажеш мені, як ти зробиш.
<laughs>